Боже мій, я молюсь зараз тими сім'ями, які мріють стати батьками, які хочуть завагітнити, Господь, але з якихось причин не можуть. Я з'єднуюсь з ними у вірі, Господи, я проголошую, що вони розмножуються, що вони наповнюють цю землю дітьми, Твоїми дітьми, Господи, в ім'я Ісуса. Я прошу, Боже, підтримуй і зміцняй в цей нелегкий час, в, цей, в цьому нелегкому шляху лікування, молитв, віри, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Можливо, хтось втрачав вже дітей, Господи, на етапі, коли вагітнили. Боже мій, я молю Тебе, благослови ці сім'ї, благослови кожного чоловіка і жінку, які мріють почути завітне мама, тато. Боже мій, благослови їх дітьми, благослови, нехай вони будуть процвітаючими, нехай вони будуть тими сім'ями, які приносять плоди в ім'я Ісуса Христа, Боже мій. Нехай вони розмножуються, подаруй їм дітей, які будуть служити Тобі, яких вони посвятять Тобі, яких вони виховують по Твому слову, в Твому наставленні, виховують їх чудовими для Царства Твого в ім'я Ісуса Христа. Благослови кожну родину, кожну родину, яка зараз прагне цього, Господи, в ім'я Ісуса. Укріпи, допоможи, я молю Тебе разом з ними в ім'я Ісуса Христа. Амінь.